Найдорожча якість в килимах, які тільки у нас представлені. Отакий реальний тяжкий килимовий люкс. Колекція килимів Роксолана, перського виробництва килим. 4,5 мільйони ниток на кожен квадратний метр килима. Він тканий, там бавовняна натуральна основа, верх акриловий. Це імітація підшерсті, але тепла, приємна на дотик, легка в прибиранні, стійка до деформації, зносостійка. Дуже легко відчищається від абсолютно будь-яких типів забруднень. Офігенний матеріал. Просто шикарний. В такій щільності килим практично невбиваємий і реально вічний. Передасте в спадок внукам, правнукам, праправнукам, а вони передадуть своїм. І коштує не всі гроші світу в розмірах 2,5 на 3,5 метри і 3 на 4 метри, стабільних мінус 60% до закінчення товарних залишків. А у всіх решту розмірах, а ми оцей дизайн маємо ще тільки в 2 на 3, віддаємо його з мінус 50%. Тяжкий люкс не за всі гроші світу. Для замовлення пишіть нам в Директ. Ми ще відправляємо вам його з безкоштовною доставкою новою поштою по всій території України, або приходьте до нас сюди, в торговий центр «Новий ЦУМ» у Львові, і забирайте самостійно.